Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Peugeot 308 в кузові SW Універсал 2008 року випуску з двигуном 1,6 дизель та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав в Україну з Європи. По кузову ніяких ДТП не було, він весь у рідній фарбі, нічого не підмальовувалось, тобто повністю весь як з заводу. Безпека автомобіля, відповідно, теж не спрацьовувала. Значить, по комплектації. Автомобіль обладнано парктроніками ззаду, оригінальними легкосплавними дисками 16 радіусу, стоїть хороша літня гума. Салон автомобіля чорний, текстильний, задній ряд відформований на трьох людей. Стан сидінь хороший стан, можливо, потрібна там легка хімчистка, але критичного нічого немає. Ні заламів, ні потертості, нічого такого. Є панорамний дах, шторка працює. Також є шторки на задніх вікнах механічні. Значить, спереду повний електропакет, стан сидінь аналогічний заднім, можливо, чуть-чуть більше слідів експлуатації, але критично, повторюсь, нічого немає. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, значить, свого роду мультикермо. Значить, все працює. Пробіг автомобіля 210 тисяч кілометрів. Помилок він ніяких не видає. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.